Усім привіт! У цьому відео ми розглянемо електричний паровий камін від компанії Dimplex Dimplex opti-myst Cassette чотириста L E D. Дана модель існує в двох варіантах: з муляжем дров для імітації дров'яного каміна та з металевою пластиною для імітації біокаміна. Муляж дров просвічується, створюючи ефект жевріння дров. Ефект полум'я досягається за допомогою запатентованої технології opti-myst від компанії Dimplex, яка працює за принципом зволожувача повітря. Ультразвукова мембрана розбиває воду на дрібну дисперсію, яка підсвічується лед-лампами з фільтром, що і створює неперевершений ефект полум'я. Завдяки компактним розмірам та касетному типу корпусу дану модель можна вбудовувати в портал або в нішу, або навіть острівним способом для всестороннього огляду. Керується Cassette чотириста L E D за допомогою дистанційного пульта керування. Пульт дозволяє встановити інтенсивність ефекту полум'я, гучність ефекту потріскування палаючих дров та встановити тижневий таймер відключення. Інтенсивність ефекту полум'я регулюється в шести рівнях, що дозволяє встановити необхідну вам висоту полум'я. Гучність імітації потріскування дров так само регулюється в шести рівнях, тож камін не буде заважати і відволікати, при цьому створюючи неповторну реалістичну атмосферу. А тижневий таймер відключення дозволить вам налаштувати вмикання і вимикання каміна без вашої додаткової участі. Завдяки двом варіантам накладок дана модель чудово пасуватиме як в класичному, так і в сучасному стилі. А також вона чудово підійде як абсолютно безпечна заміна біокаміну. Для роботи Cassette чотириста L E D необхідна лише звичайна очищена вода та підключення до електромережі. Для початку роботи необхідно під'єднати камін до мережі та заповнити бак водою. На одній заправці дана модель працюватиме від восьми до десяти годин в залежності від встановленої інтенсивності ефекту полум'я. Також дану модель можна вбудовувати і під телевізором, головне зберігати дистанцію в сорок і більше сантиметрів. Дякую за перегляд, до зустрічі!